Наступного разу, коли ви підете на secondhand, зверніть увагу на ці бірки від Ralph Lauren. Перше, на що треба звернути увагу, це чорні та фіолетові бірки Ralph Lauren. Ці лейби дуже-дуже дорогі і їх роздрібна ціна становить тисячі доларів. І вони також мають досить високу вартість на перепродажі. Це у нас Ralph Lauren Black Label та Purple Label. Тому звертайте увагу на ці бірки, вони дуже бажані. Ось кілька прикладів бірок, які Ralph Lauren використовував у 90-х роках, тож слідкуйте також за ними, а також звертайте увагу на светри, на яких є ці бірки. Светри з такими бірками, що мають крутий дизайн або цікаву в'язку, дуже цінні та затребувані. Ось така бірка Ralph Lauren Country, вона відноситься до періоду з кінця 80-х до середини 90-х років, тому також візьміть на озброєння. Ось кілька прикладів бірок Ralph Lauren, які використовувались у 80-х роках, а ось кілька прикладів бірок, що використовувались у 70-х роках. Сподіваюся, відео для вас було корисним. Обов'язково збережіть його для наступного шопінгу у secondhand, а також дайте знати, про які бренди вам також цікаво було би почути, які бірки цінуються для перепродажу і взагалі у вінтажних речах. Всім па-па!